21 червня. Тернопіль. Чемпіонат з настільного тенісу. Це не просто змагання, це виклик, це підтримка, це гра заради життя.
Я знаю, що таке війна. Я знаю, наскільки важлива підтримка наших хлопців. Саме тому я організовую чемпіонат з настільного тенісу. Це не просто змагання, це ваша допомога нашим захисникам. Усі зібрані кошти ми направимо на потреби 35-го окремого стрілецького батальйону. І кожен удар по м'ячу – це ще один крок до перемоги.
А ще на тебе чекає унікальна нагорода. Переможець чемпіонату матиме можливість зіграти символічний матч із легендою українського параолімпійського спорту Віктором Дідухом. Переможці друге та третє місця також отримують подарунки від наших захисників, бійців 35-го окремого стрілецького батальйону. Хочеш долучитись? Реєструйся, візьми участь, покажи, на що здатен, заради тих, хто боронить Україну.
Твоя гра може врятувати життя. Твоя участь – це твій внесок у перемогу.